Цю функцію мають не всі Renault Megane і Сценіки. Зараз покажу вам, про що мова. Ось тут під зеркалом на лобовому склі знаходиться ось такий радар утримування в полосі. Дуже класна штука, як для Мегана, хоч якісь асистенти вони сюди поставили. Меган цей в продажі, дві тисячі тринадцятий рік, один і п'ять дизель з пробігом, як бачите, двісті двадцять сім тисяч рідний пробіг. Ще автомобіль не почищений, не популярований, тільки приїхав з Німеччини. Е, класний технічний стан, е, парктронік передній, парктронік задній, шестиступочка, магнітола з флешками, е, клімат-контроль, навігація TomTom, круїз-контроль, старт-стоп, е, е, складання дзеркал, безключовий доступ, все в машині присутнє, підігріви сидінь теж є. Так що, якщо цікавить, такі як є, готовий видати за шість тисяч вісімсот доларів. Номер в шапці профілю або знизу під відео, набрали, под-, приїхали, подивились і купили.